Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про вишивку на дерев'яних основах. Е, останнім часом все більше і більше в нас наборів, все більше дизайнерів роблять спеціально дизайни під дерев'яні заготовки. І е, деякі дизайни, навіть які розроблялися для тканини, можна зараз замовити чудову заготовочку або дерев'яну, або акрилову. Дехто навіть мілхіли переносить на дерев'яні заготовки або акрилові. Коротше, сподіваюсь, ця інформація буде вам корисна. Якщо ви, ну, не новачок у вишивці на дерев'яній основі, можливо, ви все це знаєте. От, але я побачила запит, люди питалися, як вишивати, можливо, є якісь трюки. От зараз я вам покажу е, три найкорисніші трюки для вишивки на дерев'яних основах. Ми з вами подивимося, як закріпляти нитку на початку, як закріпляти нитку наприкінці вишивки, і я вам покажу такий трюк-лайфхак, який я називаю безкінечна нитка. Тобто, якщо вам треба зашивати якесь поле велике по, ну, по дерев'яній заготовці одним кольором, щоб не робити зайві там якісь рухи з закріпками, покажу один прикол. В принципі, в принципі, для вишивки на дерев'яній заготовці всі ті самі діють якби, правила, як і при вишивці на тканині, тільки що зважайте, що якщо у вас не набір, а ви розраховуєте нитки самі, то вам треба закладати великий запас на те, що заготовка вона має товщину. От, і з однієї нитки у вас вийде менше хрестиків, істотно менше. Тут десь, ну, якщо немає там якихось протяжок не робити, то тут десь, ну, двадцять п'ять десь хрестиків, отак закладайте, що у вас вийде з однієї нитки. Це я маю на увазі, якщо у вас метрова довжина нитки, ми її складаємо навпіл і вдягаємо в голочку таким от способом. Тобто у нас голочка і тут пів метра туди і пів метра сюди виходить. От, і тут у нас висить голочка. Е, прикол в чому? Чому я так роблю? Бо коли вона проходить через е, заготовку, е, ниточка стирається. Тобто метрової довжини нитки ви потім викинете, ну, не знаю, сантиметрів п'ять-шість, вони у вас просто зітруться. Тому е, зважайте на це, якщо вам треба робити бленди, то не робіть їх дуже довгими. Це перший нюанс. Другий нюанс. Якщо ви будете закріпляти нитку на початку вишивки, ми зараз з вами подивимося на прикладі оцього коника з гарбузами від фрузелка. Я чому його взяла? Тому що в мене зараз кілька процесів з дерев'яними заготовками в роботі, але там в мене всі схеми на, ну, на електронні схеми. Тут в мене теж є електронна схема, але тут є, ну, і паперова, мені так буде зручніше показувати. Отже, дивимося.
Якщо ви будете закріпляти нитку на початку, то я вам дуже не раджу наверчувати такий дуже великий вузол на початку. Чому? Бо тут дірочки такі, цей вузол, він, вам треба буде його накрутити дуже великий, щоб він не провалився в цю дирочку. І потім вам може бути незручно, особливо, якщо там поверх вам буде ну, бекстіч по схемі є, або просто потім сусідні хрестики робити, вам через цей вузлик буде дуже незручно. Тому робимо дуже просто. Робимо маленький вузлик на кінці і залишаємо, ну, десь, ну, десь отак пів сантиметра можна залишити, десь міліметрів п'ять, шість, сім, коротше, не дуже довгий цей хвостик. Я б так сказала, що його треба, ну, на довжину десь трьох, трьох хрестиків. От, ну, десь так глазоміром подивилися. От, потім дивимося е, сюди. Зараз я зорієнтуюсь по схемі, де мені це робити. Ага. Так, три, три і один зверху. От. А потім робимо отак. Значить, прошиваємо півхрестик, виходимо сюди. От. І цей вузлик просто протягуємо, ну, по тому принципу, як би ми протягували в петельку. От бачите, в мене тут такі вузлики, вони вже нашиті і зашиті потім під інші хрестики. Тобто ми просто зімітували, якби тут була петелька тільки через вузлик. Ми не накручували цей тюрбан з нитки, <laughs> не накручували цей вузлик, просто зробили такий півхрестик собі. От. Так, а потім дивимося сюди. Цей хвостик можна залишити так, потім іншими кольорами його зашити. Можна одразу його поправити. Наприклад, мені треба буде робити хрестики вниз. Тому я беру, так, і тут на звороті я дивлюся так, щоб в мене цей кінчик, він потрапив під ниточку, щоб він одразу зашився, не стирчав. Чому я ще не рекомендую робити великі вузлики? Тому що коли ви потім будете наклеювати фетр, ну, заднік фетровий, то якщо там є великий вузлик, він буде стирчати на такі нерівності будуть. От, дивіться. От ми зробили ще один хрестик.
От, і отак от у нас цей хвостик просто закріпився. І все, він буде досить міцно триматися. Потім ви, коли будете наклеювати задничок, ви сюди ще клеєм намастите, і всі ці вузлики, вони прекрасно заховаються. Тут ще є нюанс, який, дивіться, коли ви вишиваєте на дерев'яній основі, важливо, важливо поставити руку так, щоб у вас не, як правильно сказати, не косило голку. Тобто, якщо ви будете колоти її під кутом, <laughs> у вас голка дуже швидко зламається. Треба її так орієнтувати, щоб, ну, вертикально вколювати. І не беріть дуже гостру голку, беріть таку з трохи тупим кінчиком. Так, давайте я за кадром прошию те, що мені треба вишити цією зеленою ниточкою, ну, щоб потім показати вам, як робити закріпку в кінці. А потім ми повернемося до ідеї з безкінечною ниткою. Я зараз прошила ті там дванадцять-тринадцять хрестиків, які мені треба було по схемі, і покажу, що робити, коли у вас е, ну, ниточка вже закінчується, тобто вам треба її закріпити. В мене, як ви можете бачити, нитки, ну, убавилося, але вона ще все ще нормальна, її можна просто закріпити. От, але я вам покажу, що робити, коли ви дошили майже до кінця. До кінця це мається на увазі, коли у вас голочка більше не проходить. Тобто у вас залишився такий кінчик, ну, десь сантиметра два-півтора. От, я зараз це зімітую, я підріжу її отак от на кінчик, ну, отак от менше не треба, не, там вже незручно буде затягати. І покажу, як я закріпляю цю голочку. Голочку, ниточку. <laughs> От, тобто я отак її відрізаю. В принципі, тут можна було б нормально заправити, але ж ми уявляємо, що ниточка в нас закінчилася, тому е, зайву ниточку ми зберігаємо. До речі, зверніть увагу, скільки в мене е, небагато залишилося голочки, а я прошила тут всього дванадцять хрестиків. От, тому е, про запас я не просто так казала. От, дивіться, в нас закінчився кінчик і в нас є голочка. Що можна зробити? Ну, можна просто підклеїти, але це ж не цікаво. Дивіться. Беремо голочку, засовуємо отак під хрестики. Зараз буду дивитися, щоб воно фокусувалося. Засовуємо під е, якісь відшиті хрестики, не ті хрестики, які ви відшивали останніми, ну, бажано під якісь, е, які міцніше тримаються, які ви раніше от першими вишивали, не, не, не ті, що ви тільки що прошили, так, щоб вона ай, трималася міцніше. Достатньо буде під два-три хрестики засунути, під один малувато, під більше, ну, незручно буде. Отак от. Засунули голочку. Тепер Беремо нитковдягач. Можна отакий плаский, можна той, що з петелькою, з проволочною. Заправляємо нитковдягач. І у нас виходить отака от штука. Тут, бачите, є ниточка, є нитковдягач. І ми просто цим гачечком, мені трохи незручно через камеру дивитися, але має бути нормально. От, дивіться. Заправляємо, можна спробувати з різних боків, наскільки у вас довжини ниточки вистачає. Нам треба просто втягнути цю ниточку в голочку. От, бачите, одну вдягнула, зараз втягну іншу. О, все. А тепер робимо отак. Голочку протягнули, і ниточка достатньо закріплена. Тобто, е, зрозуміли принцип, голочку вставили, нитковдягачиком ниточку втягнули і протягнули. Якщо нитки достатньо, таких фокусів не треба робити. Якщо нитка у вас закінчилась отак, як я показала, тобто ви таким способом можете дошивати нитку майже до самого кінця. Це буде таке, <laughs> майже без відходів ви будете вишивати. От, а тепер показую спосіб, який я називаю безкінечна нитка. Для цього нам треба взяти ниточку цього рожево-коричневого відтінку, який у нас є найбільш популярним на дизайні, яким у нас поле зашивається. От, і тут, тут ниточку ми вдягаємо трохи іншим способом. Я покажу чому. Ну, тобто на початку ми її отак от через вузлик так само закріпили. Де тут у нас вузлик був? От десь тут, десь тут, от, от, от бачите? Так само через вузлик і через петельку за допомогою вузлика я її закріпила, кінчик зашила. А тепер я ниточку цю вдягала не через вушко голки, а отак от подвійно. Тобто в мене з одного боку в мене буде ниточка з вузликом, кінчики з вузликом, а з іншого боку в мене буде отака петелька. От. Е, так само роблю вузлик, закріпляю нитку, вишиваю скільки треба ниточок. І коли я підходжу до кінця, в мене виходить отаке. От, бачите, в мене тут залишилася петелька. Бачите, що це петелька? От, в мене залишилася петелька, я її не зрізаю, тобто я не стала закріпляти тут нитку. Я беру наступну нитку, роблю на ній такий самий вузлик. От. І тепер беру і в цю петельку вдягаю Ниточку з вузликом. Отак це виходить. Раз. І я ніби наростила цю ниточку. Ну, хто в'яже, той, можливо, зрозуміє, що я зараз буду робити. <laughs> От. Ну, тобто, я просто собі наростила ниточку. Зараз я зроблю хрестики, ну, давайте без схеми, я просто зроблю хрестики, покажу, як я буду ховати цей хвостик-вузлик. І ви зрозуміли принцип, правильно? Я просто цю ниточку нарощую, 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 не кожного разу закріпляю. Тобто я тут собі економлю час, нерви і не роблю зайві закріпки в кінці. Тобто у мене виходить кожного разу тільки оцей хвостик мені треба сховати. Давайте я зроблю кілька хрестиків, я потім, якщо що, їх розпущу. Я там по схемі не пам'ятаю, як мені саме треба. Ну, це не важливо, я вам просто принцип покажу. Дивіться. Я зробила хрестик, я зробила хрестик. От, бачите, в мене тут залишився е, цей хвостик. От, він навіть вже сховався. І цей хвостик я просто то, точно так же зашиваю отак під хрестик і все. І у вас нарощена ця ниточка, нею можна вишивати, ну, скільки завгодно довго. В принципі, таке саме можна робити і на тканині, але на тканині там е, трохи складніше буде, бо вам треба буде так під, підлаштувати, підрахувати, щоб у вас цей е, вузлик залишився на, ну, на звороті. З дерев'яною основою це буде трохи простіше, бо тут воно не буде вибиватися на лице. От. І тут просто я цей хвостик знову ж таки отак підкладаю, і коли буду вишивати наступні хрестики, я просто е, зашию його за тим самим принципом, як ми робили отут. Ось і все. Це ті три, якби, трюка, три фокуси, які я хотіла показати для вишивки на дереві. Ще хочу сказати один, одну важливу деталь. Коли ви будете вишивати бекстіч, от, ну, в мене тут поки що не вишитий бекстіч, я вам покажу на прикладі іншого а, дизайна. Коли ви будете вишивати бекстіч, по-перше, беріть по можливості бісерну голку. От, бо коли тут зашиті хрестики, можливо, може бути таке, що звичайна голка буде проходити трохи туго. От, і коли у вас отакий простий бекстіч, його можна, звичайно, туди-сюди бекстічем вишивати. Коли у вас отака от, е, якась криволінійна фігура, е, придивіться уважно, тут в мене вона зроблена як викладна нитка. Тобто я беру дві нитки в одну голку і, одни, і одну нитку в другу голку. Другу голку беру бісерну. І в мене виходить так, що я прикладаю цю нитку, яка, ну, поверху йде, ну, звичайно, що вони мають бути однакового кольору. От, я прикладаю сюди е, ту нитку, ну, от, наприклад, у нас має бути бекстіч, я її прикладаю і е, бісерною голочкою е, паралельно з звороту наперед, звороту наперед, і просто як викладну нитку це пришиваю. Воно виглядає набагато більш охайно, і особливо, якщо вам треба якісь криволінійні штуки, як отут от робити, то, ну, виглядає більш якось е, натуралістично. От, воно, ну, округлості якоїсь додає. Отут я робила по-іншому. Тут я робила як класичний бекстіч, тобто заходила туди, але я бекстіч роблю, я роблю, проходжуся через клітинку в одну сторону, а потім повертаюся. Тобто я не роблю там е, стебловий шов на звороті, бо тоді у нас виходить, що в одну дирочку у нас може, ну, збільшуватися кількість ниток, і воно буде, ну, трохи неохайно лягати. Сподіваюсь, вам ці лайфхаки, ці поради знадобляться, коли ви будете вишивати на дереві. І сподіваюсь, ви зараз мені поставите лайк. Не забудете підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і можете в коментарях написати, який ваш улюблений виробник для вишивки на дереві. Або якщо ви ще не вишивали, напишіть мені в коментарях, чи будете ви вишивати, чи взагалі плануєте пробувати вишивку на дереві. На цьому все. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі в моїх наступних відео і всім пока!